Уявіть собі, за вікном тріщить мороз і мете хуртовина, а у вас на кухні справжній маленький оазис, запашний базилік, свіжий кріп, кучерява петрушка. Звучить як казка, чи не так? Та чомусь у дев'яноста семи відсотків людей ця мрія швидко обертається на бліді, витягнуті, неживі булиночки, що сумно похиляються в горщику. Ви звинувачуєте себе, вважаєте, що або залили, або засушили, або ж купили погане насіння. Але що, як я скажу вам, що головна помилка, яка нищить ваш зимовий город, зовсім не та, про яку ви постійно думаєте. У цьому відео ми розкриємо цей секрет і перетворимо ваше підвіконня на справжній зелений конвеєр. Готові дізнатися, що саме ви робили не так? Я впевнений, ця відповідь вас дуже здивує. Щоосені тисячі людей вирішують продовжити літо вдома. І справді, ідея ж геніальна. Свіжа зелень на столі, економія на покупках і приємне хобі, яке справді тішить око. Ми з ентузіазмом купуємо гарні горщики, найкращий ґрунт, елітне насіння. Ставимо все це на найбільш освітлене, як ми вважаємо, місце, на південне підвіконня. І чекаємо дива. Перші сходи справді проростають, вселяючи величезну надію. Але потім починається той самий, знайомий багатьом, процес в'янення. Рослини витягуються, бліднуть, стають слабкими і зрештою гинуть. Ми пробуємо знову, міняємо тактику поливу, додаємо добрива, переставляємо горщики. Але результат, на жаль, залишається незмінним. Цей цикл розчарувань змушує багатьох опустити руки і повірити в міф. Виростити щось путнє взимку вдома неможливо без складного обладнання чи спеціальних агрономічних знань. Та насправді корінь проблеми лише один, і він значно простіший, ніж ви можете собі уявити. Почнімо з найочевиднішого винуватця – неправильного поливу. Це перше, на що грішать усі садівники-початківці. Побачивши пониклі листочки, ми або в паніці хапаємося за лійку, або, навпаки, вирішуємо, що залили, і починаємо висушувати ґрунт до стану пустелі. І те, й інше шлях у нікуди. Так, і надмірний полив, і посуха згубні для рослин. Але взимку вони майже ніколи не є першопричиною проблеми, вони лише наслідок. Уявіть, що рослина – це маленький живий завод. Щоб він функціонував, йому потрібна енергія. Якщо енергії немає, він не може споживати воду та поживні речовини з ґрунту. Тому, хоч як би ви старалися з поливом, якщо головний енергетичний процес порушений, коріння просто не всмоктуватиме вологу.
Вони або почнуть гнити в мокрому ґрунті, або рослина засохне, навіть якщо ґрунт вологий. Тож, перш ніж братися за регулювання поливу, треба знайти той самий вимикач, що запускає весь механізм життєдіяльності рослини. Гаразд, якщо це не полив, то, може, вся справа в ґрунті. Можливо, я купив не ту землю і тепер їй бракує поживних речовин. Це, до речі, теж дуже слушне припущення. Якість субстрату, безумовно, має значення. Гарний, пухкий і поживний ґрунт – це справжній фундамент для здорової кореневої системи. Але давайте знову повернемося до нашої аналогії із заводом. Ви можете збудувати найсучасніший цех, завести туди найкращу сировину, у нашому випадку це поживні елементи в землі. Та якщо на заводі вимкнули світло, жодні верстати працювати не зможуть. Те саме відбувається і з рослиною. Навіть у найбільш родючій землі вона не зможе засвоїти всі ці корисні речовини, якщо у неї немає енергії для їхньої переробки. Ба більше, надлишок добрив у таких умовах може бути навіть шкідливим. Він створює занадто високу концентрацію солей у ґрунті, що буквально обпікає і без того ослаблене коріння. Тому так, ґрунт важливий, але він не є тією головною фатальною помилкою, яка руйнує всі наші плани на зимовий урожай. Третій популярний міф стосується температури та протягів. Мабуть, я застудив свою петрушку, коли провітрював кімнату. Думаєте ви? Або навпаки, повітря від батареї занадто сухе, воно все висушило. І знову ж таки, в цих думках є частка правди. Різкі перепади температури та сухе повітря від центрального опалення – це справжній стрес для будь-якої рослини. Вони можуть її послабити, зробити більш вразливою до хвороб. Але вони не є першопричиною загибелі. Здорова, сильна рослина, що отримує достатньо енергії, здатна протистояти цим несприятливим факторам, вона адаптується, а от ослаблена голодуюча рослина не витримає навіть найменшого протягу. Це як із людиною, якщо ви сповнені сил та енергії, легкий вітерець вам не страшний. Але якщо ви виснажені, то можете застудитися від найменшого подиху. Тож протяги та сухе повітря – це радше другорядні вороги, які добивають вже ослаблену жертву. А нам потрібно знайти головного винуватця Отже, ми відкинули найочевидніші причини. Це не полив, не ґрунт і не температура. Що ж тоді? Настав час розкрити всі карти. Головна, фундаментальна і найбільш недооцінена помилка при вирощуванні зелені вдома взимку – це катастрофічне нерозуміння потреб рослини у світлі. Саме світло є тим самим струмом чи електрикою для нашої зеленої фабрики. Процес фотосинтезу, що перетворює світло, воду та вуглекислий газ на живлення, це основа життя будь-якого зеленого організму. І взимку в наших широтах зі світлом трапляється справжня біда. Нам, людям, здається, що якщо в кімнаті світло і можна читати без лампи, то й рослині світла достатньо. Але це величезна омана. Людське око – неймовірно адаптивний орган. А ось для рослини просто світло – це ніщо. Їй потрібні конкретні параметри – інтенсивність, тривалість і правильний спектр. І взимку жодне, навіть найбільш сонячне підвіконня не може забезпечити цих трьох умов. Почнімо з розвінчання міфу про ідеальне південне вікно. Багато хто вважає це панацею. Зазвичай чуєш: у мене вікна на південь, світла ж вистачає. Але давайте проаналізуємо це з погляду фізики та біології. По-перше, інтенсивність. Взимку сонце стоїть низько над обрієм. Його промені проходять крізь атмосферу під значно більшим кутом, втрачаючи по дорозі левову частину своєї енергії. Навіть у найясніший грудневий полудень інтенсивність світла біля вікна буде в десятки разів нижчою, ніж у похмурий липневий день. По-друге, скло. Звичайне віконне скло, особливо сучасний склопакет, затримує значну частину ультрафіолетового та деякі інші важливі для рослин спектри світла. По-третє, тривалість. Світловий день у грудні може тривати лише сім-вісім годин, тоді як більшості світлолюбних культур, як от базилік чи кріп, для нормального розвитку необхідно від дванадцяти до шістнадцяти годин освітлення. Як наслідок, ваша рослина на південному вікні отримує короткий, тьмяний та неповноцінний світловий пайок. Цього вистачає, щоб просто вижити, але абсолютно недостатньо для повноцінного здорового росту та розвитку. Поговоримо детальніше про інтенсивність світла або, як кажуть фахівці, про освітленість. Її вимірюють у люксах або, що для рослин значно точніше, у мікромолях на квадратний метр за секунду.
Не будемо заглиблюватися в складні формули. Просто уявіть, для нормального росту пучку кропу необхідно щонайменше п'ять-шість тисяч люксів. Навіть у ясний зимовий день на південному підвіконні ви у кращому випадку отримаєте лише півтори-дві тисячі. І це тільки на кілька годин посеред дня. А якщо день похмурий, що взимку трапляється найчастіше, освітленість падає до п'ятисот-семисот люксів. Для рослини це майже повна темрява. Це так само, як намагатися зарядити потужний акумулятор від крихітної батарейки. Енергії вистачає лише на підтримання базових процесів, але про жодне зростання, розвиток чи накопичення зеленої маси не може бути й мови. Рослина перебуває в режимі постійного енергетичного голодування. Вона витрачає більше ресурсів на виживання, ніж отримує від тьмяного зимового сонця. А тепер поговоримо про тривалість світлового дня, або, кажучи науково, про фотоперіод. Це фактор не менш важливий, ніж інтенсивність світла. Рослини – це живі організми з дуже точним внутрішнім годинником. Вони знають, коли день, а коли ніч, і запускають різні біохімічні процеси залежно від пори доби. Короткий світловий день для більшості рослин – це чіткий сигнал. Настала зима, час впадати у сплячку та економити ресурси. Навіть якщо ви якимось дивом забезпечите рослині досить яскраве світло, але лише на вісім годин, вона все одно не почне активно рости. Вона перебуватиме у стані спокою. Уявіть, що вас годують дуже смачною та поживною їжею, але лише один раз на день і маленькою порцією. Ви не помрете з голоду, але й сил на активну діяльність у вас не буде. Саме тому так важливо не лише дати рослинам яскраве світло, а й освітлювати їх досить довго, штучно продовжуючи їм літо до необхідних дванадцяти-чотирнадцяти, а для деяких культур і шістнадцяти годин. І третій кит, на якому тримається здоров'я рослин, це спектр світла. Сонячне світло складається з хвиль різної довжини, які ми бачимо як різні кольори веселки. Але для фотосинтезу рослинам потрібні не всі кольори. Найважливіші – це синій і червоний. Синій спектр відповідає за ріст кореневої системи та нарощування зеленої маси. Він робить стебла короткими та міцними, а листя щільним.
Червоний спектр стимулює цвітіння і плодоношення. У сонячному світлі всі ці компоненти є в ідеальному балансі. Але, як ми вже казали, віконне скло частину цього спектру відфільтровує, а звичайні кімнатні лампочки, які ми використовуємо для освітлення, мають абсолютно невідповідний спектр. У них багато жовтого та зеленого, які рослини майже не використовують. Освітлювати зелень звичайною лампою розжарювання – це все одно, що намагатися нагодувати людину сіном, наче їжа, але геть не засвоюється. Саме тому для додаткового освітлення рослин потрібні спеціальні лампи – фітолампи. То що ж насправді відбувається з рослиною, коли їй критично бракує світла за всіма трьома параметрами? Вона починає відчайдушно боротися за життя. Її головна мета – дотягнутися до джерела світла. У цей момент вмикається механізм, який називається етіоляція. Рослина кидає всі свої мізерні ресурси на те, щоб виростити стебло вгору. Міжвузля, тобто відстані між листками, стають надзвичайно довгими. Саме стебло – тонким і крихким. Листя виростає дрібним, блідим, майже жовтим. Чому? Тому що на вироблення хлорофілу, того самого зеленого пігменту, який бере участь у фотосинтезі, енергії також не вистачає. У підсумку ми бачимо те найжалюгідніше видовище – довгу, бліду, немічну істоту, яка падає від найменшого дотику. Це вже не рослина, а її крик про допомогу. Вона сигналізує нам: мені темно, я вмираю з голоду. І продовжувати її поливати чи удобрювати в такому стані означає лише пришвидшити її загибель. Отож, ми визначили головного ворога – це нестача світла. А тепер поговоримо про головну зброю у боротьбі з цією проблемою – про фітолампи. Коли ви почнете їх шукати, то одразу натрапите на два основні типи – біколорні, що світять рожево-фіолетовим світлом, та лампи повного спектру, чий колір схожий на звичайний білий чи жовтуватий денний. Біколорні лампи випромінюють світло лише у двох найважливіших для фотосинтезу піках – синьому та червоному. Вони дуже ефективні з точки зору потреб рослин, а також надзвичайно економні у витраті електроенергії, оскільки не витрачають її на марні для рослин зелений та жовтий спектри. Однак їхнє специфічне світіння може бути некомфортним для людського ока і спотворювати природний вигляд рослин. Лампи повного спектру імітують сонячне світло, включаючи всі кольори веселки. Вони трохи менш ефективні з точки зору енерговитрат, зате створюють комфортне для очей освітлення і дають змогу адекватно оцінювати стан зелені. Який же тип лампи обрати? Якщо це житлова кімната, де ви проводите багато часу, найкраще, безперечно, підійдуть лампи повного спектру. Вони не дратуватимуть очі та гармонійно впишуться в інтер'єр. Ви зможете милуватися своєю зеленню, бачити її справжній здоровий колір. Якщо ж ви облаштовуєте свій міні-город десь в окремому приміщенні, коморі чи на закритому стелажі, то цілком можна використати й біколорні лампи. Вони дадуть чудовий результат за менших енерговитрат. В останні роки на ринку з'явилися також мультиспектрові лампи, до синього та червоного спектру яких додані й інші, включно з дальнім червоним та ультрафіолетом. Вважається, що вони ще краще стимулюють ріст і розвиток рослин. Але для початку, для вирощування звичайної зелені, цілком вистачить якісної лампи повного спектру або біколорної. Головне, щоб вона взагалі була. Наступне важливе питання, яке ми розглянемо, це потужність лампи. І ось тут на початківця чекає пастка. Багато виробників і продавців вказують потужність у ватах, але ват – це лише одиниця споживання електроенергії, а не міра кількості світла, яке випромінює лампа. Наприклад, стара лампа розжарювання на сто ват і сучасний світлодіодний світильник на п'ятнадцять ват можуть давати абсолютно однакову кількість світла. Тому орієнтуватися лише на вати не зовсім коректно. Більш правильний параметр – це світловий потік у люменах. Але, як ми вже з'ясували, люмени показують, наскільки яскраво лампа світить саме для людського ока, а не для рослини. Найточніший показник – це пі пі еф ді, або щільність потоку фотосинтетичних фотонів. Він демонструє, скільки корисних для фотосинтезу частинок світла потрапляє на певну площу за секунду. На жаль, цей параметр вказують далеко не всі виробники. Тому просте правило для початківця: для полиці із зеленню, довжина якої близько метра, обирайте фітолампу потужністю не менше двадцяти-тридцяти ват. І мова йде саме про споживану світлодіодну потужність, а недостатньо просто купити хорошу лампу, її ще треба правильно розташувати. Це критично важливий момент. Інтенсивність світла дуже швидко знижується з відстанню від джерела. Якщо ви повісите лампу на метр вище рослин, до них дійде лише невелика частина її світла. Оптимальна відстань від фітолампи до верхівок рослин п'ятнадцять-тридцять сантиметрів.
Саме на такій відстані вони отримують максимальну кількість енергії. Це означає, що в міру росту зелені лампу доведеться підіймати. Тому найкраще передбачити якусь регульовану систему підвісу. Також важливо, щоб світло падало на рослини згори, імітуючи сонце. Якщо лампа світитиме збоку, рослини все одно будуть до неї тягнутися та викривлятися. Світло повинно рівномірно покривати всю площу з вашими саджанцями, щоб усі паростки отримували однакову кількість енергії. І останній, але дуже важливий штрих у налаштуванні ідеального освітлення – це графік. Як ми вже згадували, рослинам потрібен не просто яскравий, а й довгий світловий день. Світити цілодобово – це хибне рішення. Рослинам, як і нам, потрібна ніч для відпочинку та для протікання певних нічних фаз фотосинтезу. Оптимальний режим для більшості видів зелені – це від чотирнадцяти до шістнадцяти годин світла на добу. Вмикати і вимикати лампу вручну щодня – це незручно і, що важливіше, ненадійно. Ви можете забути кудись поїхати або просто проспати, а рослини дуже люблять стабільність. Найкращий друг зимового садівника – це звичайний механічний або електронний таймер-розетка. Ви один раз виставляєте на ньому час увімкнення та вимкнення, наприклад, із сьомої ранку до десятої вечора, і просто забуваєте про цю проблему. Автоматика зробить усе за вас. Цей простий та недорогий пристрій забезпечить вашим рослинам стабільний фотоперіод, а це запорука їхнього здоров'я та чудового росту. А тепер давайте глянемо, що ж відбувається, коли ми розв'язуємо ключову проблему і даємо рослинам достатньо світла. Відбувається справжня магія. Наш завод вмикається на повну потужність, запускається активний фотосинтез, і одразу ж змінюються всі інші потреби рослини. В першу чергу потреба у воді. Якщо раніше ваш вазон міг не просихати цілий тиждень, то тепер під яскравою лампою рослина починає активно пити. Вона випаровує вологу через листя, а коріння починає потужно всмоктувати воду з ґрунту. Ґрунт просихатиме набагато швидше і, можливо, поливати доведеться вже кожні два-три дні. І ось тепер ваші навички визначення вологості ґрунту стають дійсно критично важливими. Тепер як перелив, так і посуха можуть перетворитися на справжню проблему, адже метаболізм рослини прискорився у рази. Ви помітите, як ваша зелень із сонного уповільненого стану переходить у фазу бурхливого зростання. Щойно ви збільшили полив, одразу зростає і потреба рослини в поживних речовинах. Активно зростаюча рослина – це завжди голодна рослина. Вона швидко витягує з невеликого горщика все доступне живлення – азот для листя, фосфор для розвитку коренів, калій для загального імунітету. Якщо раніше, коли світла було мало, підживлення могло нашкодити, то тепер воно стає життєво необхідним. Приблизно через два-три тижні після появи сходів, коли рослини вже відчутно зміцніли під освітленням, можна розпочинати регулярні підживлення. Найкраще підійдуть комплексні рідкі добрива для зелені або овочевих культур. Їх варто застосовувати раз на один-два тижні, суворо дотримуючись інструкцій. Саме зараз, коли проблему з освітленням повністю вирішено, якісний ґрунт і правильно підібрані добрива нарешті починають працювати наповну. Тепер у рослини достатньо енергії, щоб швидко засвоїти всі ці компоненти і перетворити їх на густе, соковите та ароматне листя. Давайте візьмемо конкретний приклад. Базилік. Це, мабуть, одна з найбільш вибагливих і світлолюбних культур, яку можна виростити на підвіконні. дев'яносто дев'ять відсотків невдач із ним пов'язані саме зі світлом. Без потужного досвічування базилік перетворюється на ту саму довгу тонку билинку з двома-трьома мізерними листочками на верхівці, яка не має ані смаку, ані запаху. Але варто поставити його під хорошу фітолампу повного спектра на шістнадцять годин на добу, і ви побачите справжнє диво. Вже за тиждень він почне випускати бічні пагони, стебло стане товстим, міцним, з короткими міжвузлями. Листя буде великим, темно-зеленим, насиченим ефірними оліями. Ви прищіпуєте верхівку, а він починає кущитися ще активніше. При правильному освітленні, своєчасному поливі та підживленні ви зможете виростити на підвіконні справжній розкішний кущ базиліку, якого вистачить і на салат, і на соус песто. А що щодо мікрозелені? Це зараз надзвичайно популярний напрямок. Здається, що з нею вже точно все просто. Насипав насіння на килимок, полив і за тиждень маєш урожай. Загалом це так, але й тут світло відіграє свою роль. Так, на початковому етапі для проростання більшості насіння світло не потрібне, але щойно з'являються перші листочки, ті самі сім'ядольні, їм одразу потрібна енергія для фотосинтезу. Якщо світла буде обмаль, ваша мікрозелень теж витягнеться, буде блідою та водянистою.
Вона не набере тієї користі та смаку, заради яких її, власне, й вирощують. Звичайно, їй не потрібні такі ж потужні лампи, як для дорослого куща базиліка. Але якісна світлодіодна фітолампа, розташована близько до килимка, зробить вашу мікрозелень значно якіснішою, паростки будуть короткими, коренастими, з яскраво забарвленим листям та максимальною концентрацією вітамінів. Отже, підсумуємо і сформулюємо головний принцип успішного зимового городу на підвіконні. Спочатку світло, а потім усе інше. Не витрачайте час і сили на пошуки ідеального ґрунту, вимірювання мілілітрів води чи підбір добрив, доки ви не дали рослинам головного джерела їхнього життя. Світло – це основа, це фундамент, на якому будуються всі інші аспекти догляду. Без нього все інше просто не має сенсу. Щойно ви встановите якісну лампу і налаштуєте правильний режим досвічування, ви відразу побачите, дев'яносто відсотків проблем просто зникнуть. Ваша зелень перестане витягуватись, почне активно рости, і ось тоді вже можна буде відточувати майстерність поливу та підживлення. Запам'ятайте, взимку на підвіконні забагато світла не буває. Ваше головне завдання – перетворити підвіконня із темної печери на справжній філіал сонячного літнього дня. І наостанок давайте ще раз підсумуємо. Та головна помилка, якої ми всі припускалися, це антропоцентризм. Ми оцінювали потреби рослин, виходячи з власних людських відчуттів. Якщо нам світло, то ми вирішуємо, що й рослині світло, але світ рослин функціонує за зовсім іншими законами, за законами фізики фотонів і біохімії хлорофілу. Зрозумівши і прийнявши це, ви виходите на абсолютно новий рівень домашнього садівництва. Ви перестаєте бути просто поливачем квітів і стаєте інженером невеликої екосистеми, де ви керуєте головним джерелом енергії. Це знання не лише дозволить вам стабільно збирати свіжу зелень цілий рік, але і забезпечить набагато глибше розуміння життя рослин. Ваш зимовий город на підвіконні – це не просто горщики із ґрунтом, це невеликий науковий експеримент, який за правильного підходу завжди матиме смачний і корисний результат. Не бійтеся світла, дайте його своїм рослинам, і вони щедро вам віддячать.
Та. Тож давайте підсумуємо. Ми звикли звалювати провину за невдачі на що завгодно. Поганий полив, не той ґрунт, протяги. Але насправді головний і найбезжальніший вбивця наших зимових грядок – це банальна темрява. Не та темрява, що ми бачимо, а енергетичний голод, який відчувають рослини на наших тьмяних зимових підвіконнях. Короткий світловий день, низьке зимове сонце, скло, що фільтрує промені. Усе це створює умови, несумісні з нормальним життям для більшості видів зелені. І єдиний спосіб це виправити – взяти контроль над світлом у власні руки. Фітолампа – це не розкіш і не якесь складне професійне обладнання, це просто штучне сонце, необхідне вашим рослинам для виживання взимку. Вирішивши проблему зі світлом, ви автоматично вирішуєте дев'яносто відсотків усіх інших проблем. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно стало вам у пригоді. Обов'язково підпишіться на канал та поставте вподобайку, щоб не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас. Розкажіть у коментарях про свій найбільший провал під час зимового вирощування зелені. Давайте обмінюватися досвідом агошомо.